Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну та цікаву закуску. Для початку нарізаємо 50 грам зеленої цибулі. А що ж таке закуска? Давайте разом розберемося. Закуска – це страва невеликого розміру, яку частіше за все подають перед основними стравами та до них. Далі нарізаємо 50 грам кропу та петрушки. Всі закуски поділяються на гарячі та холодні. Задача цієї страви – збудити апетит та підготувати шлунок до прийому основних страв. Закуски не повинні бути ситними та об'ємними. Кухні всіх країн світу можуть похизуватися різноманітними стравами у вигляді закусок. Іспанія пригощає смачними тапас, в Туреччині можна скуштувати мезе, а от Італія пропонує антипасті. Тепер подрібнюємо 5-6 зубчиків часнику. Закуски виготовляють із овочів, фруктів, грибів, м'яса та риби. В українській кухні, як закуски, популярні солоні або мариновані огірки, квашена капуста, чорна червона ікра, овочева ікра, салати, шпроти, оселедець, солона риба та солоні гриби. Далі нарізаємо кубиками сир моцарелла. Нам знадобиться 100 грам. До речі, моцарелла – це італійський молодий м'який сир з буйволячого або коров'ячого молока, а також їхні суміші. Оригінальна моцарелла походить з регіонів Італії, таких як Кампанія, Апулія та Базиліката. В інших регіонах Італії та багатьох країнах світу цей еластичний сир виготовляється з коров'ячого молока. На терці натираємо 70 грам сиру пармезан. Пармезан недарма називають королем сирів, адже в ньому є все, що робить сир особливим. Стандарти виробництва і дозрівання, відточені до ідеалу, гармонія аромату, смаку та текстури, втілена в кожному шматочку і, звичайно ж, багата історія, що починається ще з часів ченців-бенедиктинців і приховує в собі чимало цікавих фактів. Тепер нам знадобляться 4 стиглі помідори. Вирізаємо в помідорів корінчики.
А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Далі видаляємо з помідорів м'якоть в окрему посудину. До речі, ви знали, що назва помідор походить від італійського помодоро, що означає золоте яблуко? Ще в 1498 році Христофор Колумб вперше привіз помідори в Іспанію та Португалію. Звідти томат перекочував до італійців, французів та інших європейців. Романтичні французи називали помідор яблуком кохання, німці – райським яблуком. Цікаво, що в усіх назвах повторюється слово «яблуко». Справді, для ботаніка томати – це фрукти. У 2001 році Євросоюз теж прийняв рішення, що помідор є не овочем, а фруктом, точніше ягодою. Довгий час томати вважалися неїстівними і навіть отруйними. Європейські садівники розводили їх як екзотичну декоративну рослину. В американські підручники з ботаніки увійшла історія, як підкуплений кухар намагався отруїти своєю стравою з помідорів Джорджа Вашингтона, який, звичайно, вдало пережив цей замах. Викладаємо всередину помідора зелену цибульку. Помідори – невід'ємна частина здорового харчування. Це твердження, звичайно ж, могло б викликати у кого-небудь сумніви, якби вченими не було виявлено так багато доказів користі помідорів для здоров'я людини. Далі викладаємо кубики моцарелли. Медики вважають, що регулярне споживання помідорів, томатного соку, томатної пасти, кетчупа й інших томатних соусів може істотно скоротити ризик розвитку онкологічних захворювань. Насіння томатів відрізняється унікальною властивістю, яка в певній кількості дозволяє розріджувати кров, тому вживання цього овоча є профілактикою виникнення тромбозу. Додаємо в кожен помідор по одному сирому яйцю. Завдяки великому вмісту так званого гормону щастя – серотоніну, помідори здатні чудово піднімати настрій. Зверху посипаємо все часником. Помідори корисні також для схуднення. Вони справляються з набряками, виводять з організму токсини, покращують травлення і при цьому містять мало калорій. В 100 грамах помідорів всього 22 калорії. Крім того, користь помідорів для схуднення пояснюється їх здатністю регулювати обмін речовин, вони мають сечогінну та жовчогінну дію. Далі викладаємо нарізану зелень. Останнім кроком посипаємо все натертим пармезаном.
Ось ще декілька цікавих фактів про помідори. Вони є одними з найпопулярніших овочів у світі. Більша частина обсягу вирощування помідорів припадає на Китай. У помідорах червоних сортів більше поживних речовин, ніж у жовтих. Томат зберігає свої унікальні властивості навіть при консервації, і різні пасти, соуси та кетчупи не менш корисні, аніж просто сирі помідори. А от низька температура згубна для томатів, тому слід відмовитися від зберігання помідорів в холодильнику. Викладаємо фаршировані помідори у форму для запікання. Форму попередньо змащуємо оливковою олією. Також цікавим фактом є те, що помідори широко застосовують не лише в кулінарії, але й в косметології, у масках, лосьйонах і кремах. Живильні речовини, що містяться в помідорах, добре зміцнюють і тонізують шкіру, роблячи її пружною та еластичною, а також дарують їй здоровий колір. Випікаємо помідори у духовці 30 хвилин при температурі 200 градусів. Ось і все. Наша дуже смачна та легка закуска готова. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно та корисно. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі у нових відео.